Модель, от вона тут, 940 сокет. І купував я її років 7 назад в системному блоці. Тобто заказував я з іншого міста, там нагрузив я людину. Людина під'їхала там на машині, забирала ті два системні блоки, в одному з них стояла отака от материнка. Обійшлося воно мені щось в $20. Були вони некомплектні, ті системні блоки. От, і була така от материнка і була з пам'яттю. І практично зразу була в неї проблема. Тобто я її приніс, обслужив, там поміняв термуху тут на мості. І викидувала вона в сині екрани, в синьку. Що би я не робив, які настройки там, всякі драйвери, тому що тут встроєна відюха. Тобто міняв різні там драйвери, там то, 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 настройки біоса, там таймінги пам'яті, там вольтаж чіпсета з різними блоками живлення, з різними процами. І, одним словом, ефекту то не мало ніякого. От, одним словом, мене тоді то трохи засмутило. От. Ну, я завжди не полишав надії її відновити, скажімо так, якось так вже склалося, що стараюся все відновлювати. І фішка в тому, що відновити її не вийшло, проблема залишилася, тільки усугубилася тим, що зараз взагалі, якщо вставити в два слота пам'ять, вона показує чорний екран. Стоїть тут зараз от 2 гіга такої, от видно не буде, XLRAM польської, 2 гігабайти DDR другої. Якщо вставити ще один модуль в тих два слота, то буде чорний екран просто. А раніше він загружався, працював, тільки викидувала синька. Ну, коротше, одним словом, материнка проблемна, довго затягувати не будемо. Скажу лише то, що підтримує вона феноми AM2, AM3 плюс сокета, атлони. І зайдемо, глянемо, що тут за відюшка стоїть. Вплоть до фенома Phenom 2 X6 1060. Останній топовий феном на неї. Шестиядерний. Ну, коштував він тоді і зараз коштує прямо як злиток золота.
Бариги в темі, що там той проц, типу, якоби топовий на свій сокет, і от, одним словом, барижить по таким цінам. Одним словом, швиденько. Тут стоїть 6600 відюха, NV43 чіп, 2004 рік, третя DDR, 128 МБ пам'ять, 128 біт шина і 16 гігабіт на секунду пропускна здатність відеопам'яті. Що немаловажно, так як в попередній відюсі, де я міняв термуху, була тут пропускна здатність, при тому, що там відюха 256 метрів, тут була 8 гігабіт на секунду. Там повільніша пам'ять, одним словом. Так, щоб не довго не запрягати, зразу запустимо Сан Андреску. Ну, на 2 гігах працює вона стабільно. Тут пресети графіки викрутимо на максимальні. От, включимо єдине, що від frame limit, обмежувач кадрів ми відключимо. І щоб не обмежувало кадри. Але мені здається, що, коротше, коли буде загружена сцена, то просто будуть хаватися кадри. Тому що відюха тут прям, скажімо таки, не стягує. От. Відюха не стягує. І розширення я там поставив 1024 на 768. Може хтось подумати, що тут не топове розширення, тому що тут Монік на 1366, але там такого розширення нема, а ставити 1280, ну тут додатково просто буде загружати. Додатково буде загружати відюху. От завжди тут стоїть якийсь обмудок, в якого я врізаюся. От. Так завжди по скрипту ставить, виставляє тобі персонажів, там, особливо то в всяких Need for Speed, завжди виставляють тобі там на зустрічну дорогу там якісь машини. Замість того, щоб рандом просто зробити, звичайний рандом, вони виставляють тобі, коротше, щоб ти врізався. Вже можна замітити, ну, тут не буде замітно. Камеру я трошки так скосяк поставив, тому що видно, от зараз видно ті всі полоси і поміхи на екрані. А коли камера чуть вскосяк стоїть, то їх не так замітно. В общем, Сан Андреска, культова ігра. Ну, я думаю, frame limiter все-таки треба відключити, тому що я вже відчуваю, навіть на простих сценах, я вже відчуваю, що кадри просто все затягнуте стає.
Все остальне лишили на максимум, там антиальянсинг. Мені здається, що машини повинні були мати такий глянц, ну, одним словом, зеркальний металік на собі. Я пам'ятаю, десь в комп'ютерних клубах нульових, тобто грали Сан Андреаску, де деякі були, ну, тобто було таке зеркальне відображення машин. Зараз тут ставлю на максимальну графіку, і тобто зеркального відображення машин взагалі немає ніякого. Навіть намьока нема. Просто все таке, от, якби наждачкою відшліфоване. Ну, не суть важно, скажімо так. Інваліди тягнуться, як соплі. От. В свій час в мене знайомий навіть продав телефон у 2004 році, коли побачив, ну, тобто в магазині побачив Сан Андреаску перший раз в своєму житті. Вона тільки тоді вийшла. Вона на трьох дисках, коштувала вона щось на той час овер дофіга, одним словом, 75 гривень при долару там приблизно в 4-5. Тобто можна порахувати, скільки вона коштувала, то трьохдискове видання тої Сан Андреаски. І він тоді продав телефон за 70 гривень, щоб купити. Телефон тоді продати було, ну, не знаю, як зараз продати свій комп або продати свій айфон, там, може, не топовий айфон, але просто, ну, такий достатньо не дуже старий айфон. Щоб розуміти градус напруги. Приходиться чекати тих інвалідів, вони там ззаді тягнуться, як... От. Тобто відійдеш далі, приходиться потім вертатися. От, так, і супер. Причому місію можна тільки на байку завершити. Якщо ти там на машині приїдеш, вже все, не канає. Або пішки прийдеш. Ні, тільки на байку. <laughs> Мастер-клас. От. І купив він тоді диск на трьохдискове видання з Сан Андреаскою. І то прям був такий. Я не знаю, з чим то порівняти. І принесли вони тоді до мене той диск. Я бачу, тут якесь мило на екрані.
Мило на екрані. Так, ну зараз може перефокусується. Він так фокусується 10 раз. 10 раз на дню. Так, погнали сюди. Сан Андреаску я в свій час один раз пройшов, мені того хватило. От. Топово для мене GTA 4. В принципі, зі всіх GTA-шок. Тобто, я вважаю, що Rockstar просто тоді якесь чудо сотворили, одним словом, яке зараз просто не переплюнуть ніякими шестерками, сімерками, там, десятками. Для когось там Сан Андреаска якась топова, получається. Ну, видно, типу, якийсь чуть-чуть, типу, якоби глянц на машині, чуть-чуть видно глянц. Не дуже, але чуть-чуть видно. От. Перша місія, поки не пострижемося, не можна заходити в магазини, одним словом. Шугатися будуть люди. Їдемо стригтися. Для чого я то все сьогодні, скажімо так, показую? В принципі, нового заліза я не зміг заказати. Як не зміг? Заказував, але зараз просто бариги налітають, а я прям воно мені не так критично треба, щоб воно мені взагалі потрібно було. Зараз інші проблеми. От. І там устраювати вуличні драки за якийсь кусок заліза. Можна було і IBM-ку взяти. І прямо зараз за якийсь час вихватили. Поки там продавець тормозить, там, ти йому говориш, просиш там доставку, ну, поставити, там, поміняти там то все. Поки там він то, він вже з баригою договорився. В проміжках між моїми повідомленнями. Причому ти зразу хочеш, в принципі, вже купити, заказати. Говориш, все, давай. Та я поняв, що якщо ти їсти не будеш, я думаю, то вже навіть дитина ясень, новонароджена розуміє, що хавати треба. В принципі, в GTA 4 є теж така похожа місія, сама перша, там, одна з перших місій. Там тьолку зводити кудись там, покатати, потім штани якісь купити собі, там прикид. Ну там воно все, звісно, атмосферніше.
От. Звісно, можна було би сісти на моцик. Крім того, що на моцику бажано зразу піднімати скіл, тому що буде місія про OG Лока, і там просто будеш терпіти, скажімо так, якщо в тебе скіл, мотоскіл фіговий, просто будеш вилітати на любому бордюрі, будеш швиряти як п'яну шлюху на кораблі. От, тому та і автоскіл теж там треба піднімати, буде гоночка одна. Та, в принципі, кому я то розказую, скажімо так. Да? Щоб всі по 1 100 000 раз GTA-шку пройшли вдоль і поперек. Якщо не в свій час, то вже протягом часу. Тошнотворні місії, оті, єдина вже нормальна місія така драйвова починається, коли на біциклі за поїздом ганяти. От і в принципі, да, і там вже зразу потрібен мотоскіл теж хоча б вкачаний в двоєчку. Та можна і не качати, в принципі, але теж так коряво їздить. Тут тільки катсцен просто от, довгий час, от одні катсцени, от, і тільки от всяку ерунду там балончиком закрашувати. Ну, на той час, я пам'ятаю, що навіть диски багато людей. Так що не закрасилося чи що? Чи там ще один є за забором десь. Я вже мільйон, мільйон років не грав. От, і поняв. Тут не ціль якогось проходження, чисто вже як почали про відюху говорити, то вже і материнку, точніше говорити, то вже і блін, штопори стоять там, тормозять. То вже і просто глянемо.
Тут будуть нам показувати, там, вчити лазити. Ну, я вважаю, просто можна було десь вже реально на практиці задіяти ото вже місії конкретні, а не просто от якусь шляпу. Причому там за 10 кварталів їдь, одним словом, щоб там щось перелазити через якісь ті забори. Одним словом, затягнута. Ну, на даний час вже така затягнута ігра. От. Давай, не тормози, блін, падла. Ще один прийшов кандидат. От, і починається тут от перелажування, перепригування. Пам'ятаю, от з самого початку тут теж стопорився на тих от місіях. Тільки в комп'ютерному клубі починаєш що-то грати, як вже час закінчується, от поки ти пройдеш всяку шляпу. Сан Андреска багато прибутків, коротше, принесла власникам комп'ютерних клубів тих часів, ті перші місії. Кожен раз приходиш, сохранка твоя стерта вже 10 раз там обгандошена вона. Там вже тобі там якісь штани, труси купили <laughs> на перса. Шляпу, труси поміняли там. Пейчу. На Need for Speed теж сохранки часто тобі нищили. Один раз вийшло нормально пройти сохранку, то вже було десь, прийшлося на 4 години там зависати, щоб там Вже відкрити якісь машинки і так далі. Повна версія Сан Андрески з відео. Я їх просто відключаю. Англійська версія. Ну, тут і так все понятно. Проходити смислу її не бачу. Тут зараз, я так розумію, тут в логово, в притон завалюємося. От. Так що отак от. Ладно. Тобто, прийди туди, поїдь туди, забери того, заїдь за тим. Ну от що вони роблять зараз? Тобто 4 години треба чекати, поки у нього там скрипт спрацює нормально. Не міг вже зразу в машині сидіти. А так починається воно. Так. Так. Ну, хоч догадався сісти в заднє сидіння, а не став 300 разів обходити. Я чисто без якогось там напрягав, то все. Не потію, щоб там щось дуже проходити. Скажем так. От, починається тут. Давай. Пацани, в мене якби дробовик, ні? Все. А той з бітою, розумієш, просто от фотографує, стоїть. Просто для. Ну, він хоча б один раз вдариш, один.